Друзі, вітаю вас на черговому випуску Dota Reddit. Велика подяка вам, що ставите лайки, підтримуєте контент, пишете коментарі, це дуже допомагає у просуванні відео. Сподіваюсь на вашу підтримку і надалі. Роблю ці випуски для вас, щоб ви кайфували, щоб ви насолоджувались. Сьогодні у нас багато тем для обговорення. Це і про дропи FPS в Доті, це і про патч 7.39, це обговорення на Reddit, це і про систему репортів. Ну і, звичайно, ваші улюблені баги, без них вже ніяк, здається. Будемо старатись їх доповнювати постійно. Цю рубрику додавати, вона вам, вочевидь, зайшла. Давайте перейдемо до першої теми. Spring Cleaning Higher FPS My Ass, пише користувач Reddit тему. Xerxes Blitz. Писали дійсно в останньому патчі, була саме така картинка, що тепер швидше буде все вантажитись, швидше буде у вас гра працювати, плавніший перформанс буде, більше FPS. Людина пише, що в нього було 200 плюс FPS, тепер 80-50 під час бійок. Не знаю, що вони наробили, ла-ла-ла, Volvo, будь ласка, пофіксіть. От, це буквально доволі свіжа тема, 3 дні тому. Подивимось, що пишуть інші користувачі. Demon Nexus скаржиться, що у нього MVP скріну, той, що після гри вантажиться дуже довго. І ті герої, які з'являються, вони без персони та аркани, навіть якщо вони в грі її одягали. Puzzle-Headed Pipe пише, що його ПК більше не витримує, йому здається, у нього було 120-150 FPS, і тепер це 70-80, і що це повне лайно, і це неможливо. Так, Crazy Login теж пише, що бачив пост не так давно, що чим більше в тебе артефактів у твоєму інвентарі, у вашому арморі, це от в Steam мається на увазі, просто інвентарі, то це з'їдає більше FPS. І це правда, це було таке дослідження, і friend-list чистили люди, тобто на новому аккаунті без шмоток, без друзів, якщо ви навіть шмотки не одягаєте, просто вони у вас є. У вас працює все швидше. Це факт, це перевірено. От, але, ну, що поробиш, ті люди, які грають доту з 2011-2012 років, ну, тут якби що, їм видаляти свої інвентарі? Ні, це не працює, тому треба це якось фіксити. Gatsdota пише, що у нього тричі більше часу йде на запуск гри, ніж раніше, ніж минулого року. Тут людина пише, професор Nonsential, що рестарт гри допомагає. До речі, я рекомендую всім, у кого ПК постарше, рестартувати ігри після двох-трьох пабліків обов'язково. У вас буде краще все з FPS, тому що ви просто дота накопичує кеш і треба його очищувати.
Fugly Nemesis пише: "Smoother in-game performance goes out the window when you start panning the camera while people are casting spells." Що зникає весь цей перформанс, вся ця якість, вся ця гладкість, коли люди починають просто натискати спели, коли вони використовують свою мишку. Ну і дійсно багато таких коментарів. Unusual Baby. My FPS literally keeps going down patch by patch. І він зробив апгрейд з RTX 3080 до іншого процесора. У нього був 5800 процесор, там C800 Ryzen і RTX 4080 Super. І каже, що в нього продовжує падати FPS. Друзі, напишіть, як у вас з цим справи, тому що я вже проводив опитання у себе в групі в Телеграмі, але цікаво, як у вас, у ютуберів, взагалі це все працює, чи все у вас окей, тому що я оновив комп'ютер, я перестав відчувати цю проблему. Тьфу-тьфу-тьфу. Сподіваюсь, у вас теж все добре. Рухаємось далі. Патч 7.39c. Багато змін, я про нього і писав, і робив вже стрім, не будемо довго це обговорювати, почитаємо просто відгуки на Reddit. Topic Starter Vikram, це якраз пан, хто пише про доту, відомий інсайдер Dota 2. Близький до кола Айсфрога. Улан Лулу пише: "Nothing too big". Нічого такого великого. Spectre Reality Costing Mana is now quite nerf. Так, зробили тепер, що стрибок на спектрі коштує 50 мани, що, звичайно, не дозволяє стрибати туди-сюди, тому що у вас просто закінчиться мана, і тому треба це використовувати дуже обережно. Також тут були пофікшені деякі баги, вони це в стімі писали окремо від патчу. Ну, тут багато, я думаю, що ви це все могли прочитати, у кого було бажання. З таких багів, які ми бачили, ну, слухайте, якісь фіксять, я вам все одно нові зараз знайду на Reddit, не хвилюйтеся. От, тому цьому приділяти увагу не бачу. Да, квопу пофіксили, з того, що ви пам'ятаєте, у нас було відео минулому Sonic Wave безкінечний damage, до одного хп героя ставив Queen of Pain, і от цей баг пофіксили. Це з того, що ви точно знаєте, пам'ятаєте. Та, Harpoon change pretty big, Blink Force Staff Mobility Spell, to get. Да, Force Staff тут не рахується, йому нагадують, що Сларкі Марклі. Сларкі Маларкі. А, Сларкі Маларкі. Помилився він, тому що Force Staff не діспелить, але тепер зробили, що діспелиться гарпун. Не діспелиться, а дісджойнтить, що означає, що у нього снаряд. І ви можете тепер ухилитися. І до вас людина просто не поїде за вами. От, тому можна там манту використовувати або blink робити від нього, і з вами просто не поїде на гарпуні людина. Екві 12 каже: "Release the event", 78 лайків, і реплаї просто несуться. Hurricane Pike, ми знаємо, що його понерфили тепер проти Nullifier також, і про це теж пишуть коментатори. Стівертон, The Dota Payton, або Паттен.
Каже, додайте Казав Капітан мод, ви <laughs> лякливі розробники, додайте. Anoma Luna, Fixed Queen of Pain Sonic Wave, та, це було. <laughs> Templar Assassin Nerf, менше тепер і пастки бачить, Purple Pot пише. Ну, коротше, в принципі, як ви бачите, ажіотаж не дуже великий, але деякі зміни людей все одно цікавлять. Напишіть, можливо, яка вам зміна найбільше сподобалася в останньому патчі або не сподобалася. Це вже подивіться. Далі рухаємося. Behavior System is hilarious. Дуже смішна, дуже смішно дивитися цю систему поведінки. І, можливо, це навіть добре, якщо вірити Reddit, пише Sir Max Squiggles 5 днів тому. Так, reported in one match. Мінус 24 поінти. How many games the grief to cheat smurfed? Zero. It's basically impossible to climb once you fall below 9K. But... Коротше, людина пише, що його зарепортили в одному матчі, дві людини, мінус 24 поінти, і він каже, що він не читерів, нічого не робив, нічого поганого не бив шмотки і так далі. Ну, що пишуть? No reports is expectation. Ага. Can you explain how negative biases griefers? Tell that me now. What player falls behind David K? Just report everyone else. Ну, до речі, це правда. Коли ви починаєте репортити, я вам скажу так, я переглянув трошки свій підхід теж, я перестав репортити людей просто так. Я дійсно репорчу прям, коли жорстко я впевнений, що це якийсь там акбайер, або він прям якусь маячню в чат говорить, щось робить, і насправді стало трошки краще. Мені здається, можливо, це я видаю бажане за дійсне, але спробуйте приділяти цьому більше уваги, і, можливо, ця проблема не засмокче вас як топік стартера. Це ніколи не твоя помилка. Гарного дня тобі. Important fail. Ну так, знущаються з топік стартера. Алекса Стіас пише 19, good it should be. Так і має бути, каже. Всі, хто впав нижче 9К, я нагадую, що максимум 12К, мають витрачати багато часу, щоб повернутися, щоб вони могли відрефлектувати, чому вони взагалі впали менше, ніж 9К. Є Zero, знову тролінг, Zero в лапках написано. This guy, тут є якийсь пост. Ось. Part 6, Smooth Sailing. Ага, тут ціла тема, highlight, upcoming, summary, друзі, це жесть. Ну це ми не будемо читати, це вічність займе. Давайте почитаємо, що тут конкретно BrainTent пише. Значить, він довів свій показник не лояльності, а поведінки до 3000, і тепер 10 позитивних summary у нього. І у половині з них він був зарепорчений. Це не неможливо, або навіть не складно повернутися назад.
Пробуйте комендити, та, тобто лайкати свою команду після гарних ігор. Він не впевнений, який конкретний ефект це викликає, але ваші коменди впливають на підсумки. Окей, і він все одно, ваш рейтинг буде підніматися, навіть якщо вас репортять, а ви ставите лайки. Тому теж приділяйте цьому увагу, ставте лайки. Ну, це, до речі, більш-менш цінна інформація. Окей. Знову ж таки, пишіть і про це, як у вас з цим, бо я тримаю з 12К і ніби все добре в мене. Давайте. Та, знову про репорти. Not banned, banned. Ага. Trainers, Bristleback. AFK, the whole game, та-да-да-да-да, like the game itself, here is link to game, where you can clearly see mid laner. Ну да, тут знову ж таки бодічка, не знаю, можливо, це якийсь російський навіть topic starter, ну, можливо, український, тут вже не знаю. От, пише, що тут не. А, ну в нього ось російською. Хоча, так, кому я брешу. І українці теж таке може бути. Ну, коротше, сама суть, що він тут скаржиться, що тут було 3-3-3, а тут 25-1-16 забанили, і от йому знову Brain 10, дуже активний користувач Reddit, каже, що у твоїх останніх 15 ігор то було як мінімум 4 гри, де ти дуже-дуже погано зіграв, 3-14 Gyrocopter, safe lane, 3-15 Void, 7-16 DP offlane і 1-9 Void. І я не думаю, що вас репортили за конкретну цю гру, яку ви наводите, вас, скоріш за все, забанили за останню. Тут теж розібралися. Ну, коротше, поки що всі теми, які ми знаходимо на Reddit про якісь там бани, про репорти, ну, реддітори їх захищають. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, я не знаю, в мене немає однозначної думки. Давайте найцікавіше просто далі дивитися. Це баги, це приколи доти, це ми полюбляємо з вами, це кайф. Давайте подивимось, що тут. Що тут сталося? Ага. Так, Тіні стрибає, накидає героя, це Undying. Ага, прокотилася хвиля від. Ага. І що це сталося? Я дурний чи лижі не йдуть? Котл щось десь. Щось Котл наробив. Так, Котл запускає хвилю. Ага. Ага, знову Котл. Нічого не поняв. Типу, що другого героя теж вбило хвилею, чи що? Так, не зрозумів. Давайте читати. А, I tossed an enemy out of fog. А, типу, що от про цей момент мається на увазі, що Тіник тоснув героя з туману. Ну, мені здається, анімація почала проходити ще коли він не потрапив у туман. Є тут швидкість? Нема ж зменшення швидкості, на жаль. Я би зараз спробував вам довести, що він. Отут він його, мені здається, побачив. Подивіться, вже анімація пішла. От.
Тобто в нього анімація почалась на vision і і закінчилась вже у фозі. Тому я думаю, це насправді непогано. Давайте подумаємо, що тут напише. Toss around tree area, get random MK hiding around, it happens normal, casting spell, they are going through with it. Так, це те, що я тільки що якраз і сказав. Тільки автоатаки не можуть бути закенселені фогом, а кожен spell, який потребує vision в target, буде закенселений, якщо ти втрачаєш vision цієї цілі. Я думаю, що вони. Ну, коротше, тут пишуть, що toss так і працює, що ти можеш у фозі кидати героїв. У Fog of War. Що мені здалося, ну, це треба протестувати, коротше, друзі, кому цікаво, можете спробувати тестанути. Тут реддітори пишуть, що в принципі так toss і працює, що ти можеш в Fog of War кидати героїв у тумані війни, але мені здалося, що він його навіть бачив. Ну, хоча, якщо реддітори кажуть, то, напевно, вони ж це перевірили, так що будете знати, що от можна кидати людей у тумані війни. Pudge. Skill icon bugged. Так. Ага. Ага. New Pudge set, discarded my Pudge skills as showing arcana effects. Ага, що просто в новому сеті Pudge використовує скіли, які показуються з арканою. Reinstalled the game. Він перевстановив гру, але все показується так само. Так, і топік Шизує Кар'ян пише: провір ability ефекти, те, що ви можете зараз ставити ability ефекти на будь-які скіли з інших шмоток. Але тут Topic Starter Jealous Ruin 6663 каже, що це не воно. Це Immortal Effect, не Аркана. Ну, коротше, не знаю. Ну, Topic Starter каже, що це неправда, але я думаю, він дійсно щось там в loadout і накрутив, і тут Ability Effects, бачите, у нього хук вибраний, можливо, він десь там щось провтичив. От, тому що насправді це дійсно виглядає як, ну, просто він щось сам замінив. Ну, більше коментарів тут немає. Знову той самий Topic Starter, Pudge Skill Icon Bugged Part 2. Edit Integrity Verification, Reinstall, please help. Click Customize Scroll down the ability effect and change hook. Він це зробив вже. Ага, окей. <laughs> Тролять його. Ти можеш обирати ефекти. Ну, коротше, всі йому пишуть, але він не розуміє. Або це такий великий тролінг, або, ну. У когось таке було взагалі, друзі? Напишіть. Я такої проблеми не мав, але от Topic Starter дві теми зробив з цим пуджом. How am I dead here? Питає Topic Starter з ніком Organic Welcome 2665. Ага. Так, Spirit Siphon він показує. Що він його натис. Йде вперед. Його сховали в Disruption.
А, що Котл вмер, так? Ага. А як він вмер? Ха. Ха. А що пишуть Topic Starter йому відповідь? Death Prophet Ult. А, був Death Prophet Ult, просто тут його не видно, да? Це весь цей час був Death Prophet Ult. Ага. Ну, розібралися. Чомусь реплей не показує ульт Death Prophet. Тут такий баг. Sometimes are not showing. Я чув, що є такий баг, що гости, духи від ультимейту не показуються. На цьому реплеї в неї був активний ультимейт, і ми не бачили його. Тож я думаю, що це саме трапилось під час матчу. А, тобто це прямо під час матчу було. А, і це пишуть, що це не одна проблема, не поодинокий випадок. Ти вмер від екзорцизму, зараз є візуальний баг на Death Prophet, коли вони не показуються просто. І вони тільки будуть знову працювати, коли буде Аганім Scepter. От такий прикол. Я не знаю, ну треба фіксити, бо це дійсно <laughs> виглядає як занадто імбово. Можливо, це якісь конкретні духи, але тут пишуть, що це DP Ulti is broken. Не знаю. <laughs> Valve is small indie developer. Ну, класика. Так. Why did we have to ruin Dota Plus guidelines? Ага, що хтось тут в гайдах зробив якусь штучку. Murphy 95 пише, що якісь проблеми з Dota Plus гайдами. Я, до речі, теж їх відробив, бо там така маячня. Чи не показують Dota Plus рекомендації, які базуються на тому, що інші гравці робили у подібних ситуаціях? І чи ми не довели, що там велика проблема з ботами, що вони грають одні проти одного і роблять якусь повну маячню, і ми через це отримуємо у своїх пропозиціях Dota Plus саме таку річ. Це було краще до останнього spring cleaning у. Тепер все знову змінюється, все знову незрозуміло. Я не оновлював Dota Plus цього місяця. Ridiculous didn't care at all. Dota Plus еволюціонує просто назад. Я купую це задля медалей. До речі, напишіть, чи ви користуєтесь Dota Plus, тому що я теж цей гайд виключив, бо він, ну, таку от маячню малює. Ну, є версія, що це через ботів.
Не знаю. Сподіваюсь, Valve колись цим займуться. Спойлер, не займуться. Ну і остання наша рубрика «Вгадайте героя». Минулий раз ви погано впоралися, хоча ви писали цікаві версії. От, цього разу знову вам закидаю. Це було на Ancient. Ранг Ancient, якщо що, хто не знає, древній. Можете спробувати. Це Blade Mail, Vanguard, Shadow Blade, Orb of Corrosion, PT і навіть Dust купив на Ancient. От так от, навіть Dust купив. Спробуйте, а я вам, як завжди, в коментарях окремо напишу і закріплю цю гру, цього гравця і цей матч. От, дуже дякую вам, спробуйте свої сили, дякую за увагу. Сьогодні мало було цікавих багів, трошки почекаємо, зараз люди ще познаходять. Наступний випуск точно буде насиченим на ці події, я переконаний. Ну а так, теми були цікаві, я сподіваюся, вам напишіть коментарі з приводу заданих тем. Ну і хочеться, щоб ви поставили лайк і, звичайно, просували цей контент на весь український YouTube. Хай вам щастить, будьте здорові, побачимось у наступному випуску Dota Reddit. Па-па.